Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Василь Сухомлінов, наставник МСК Харків. Перш за все, з перемогою вас вітаємо. Дуже довго чекали з четвертого туру, коли востаннє перемагали суперника. І зараз перемога у матчі, ну, де було дуже і дуже непросто. Ваші враження по завершенню цього матчу?
Дякую за привітання. Дякую силам ЗСУ, що маємо можливість приймати участь в екстралізі. Да, матч поділився на два тайми. Перший ми, я вважаю, програли. Ну і дуже було тяжко, і ми з хлопцями по-дорослому поспілкувалися, і вони прислухались. Я їх дуже просив, кажу, що при такому рахунку стидно щось іскати, якісь недоліки в чомусь. І я їх попросив другий тайм вийти і віддатися повністю, скільки в них сил є, ну, треба віддати і переломити хід гри, і постаратися виграти цю гру з рахунком 5-3. 5-3, 5-4, але ви саме бачите, що хлопці, ну, прислухались до моїх слів і вийшли, і билися, кожен віддав себе повністю на майданчику.
Як думаєте, чому з перших хвилин матчу не було такої самовідданості у хлопців? Чому почали грати аж у другому таймі, як ви кажете?
Ну, є причини, я їх не буду оголошувати, але ми ж професіонали, тому ми повинні виходити і готувати себе з перших секунд, з перших хвилин. Тому сьогодні, я думаю, ми цей недолік для себе, для досвіду ми залишимо і будемо вже наступні ігри виходити з перших секунд, з перших хвилин на майданчик і доводити, що ми чогось варті в цій екстралізі.
Дякуємо вам і успіхів в наступних матчах.
Ми вам дякуємо.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.